Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, і такими простими словами, бо хакатон – це дещо таке іншомовне слово, так, щоб ми зрозуміли, що це буде, майстерня ідеї, кого будете кликати, хто може стати учасником і як, власне, це зробити, бо дедлайн вже ось-ось.
Ну, дивіться, що хочу сказати. Якщо в людини є ідея, вона чи соціального проєкту, чи бізнесова, в Хмельницькому кооперативному інституті вже є договір з громадською організацією «Кластер підприємців ВПО», то ми надаємо консультаційну підтримку. Мої телефони, контакти, вони є в соціальних мережах, це можна і Facebook, Instagram, зайти на сторінку «Кластер підприємців ВПО» і там все це подивитися. Щодо стосується хакатону, ну, чесно скажу, я їх проводила в Маріуполі кожного року, і це було, знаєте, таке, ну, планова така робота. І я хочу сказати, що якщо Маріуполь вже приїхав до Хмельницького, то і для Хмельницького це повинно бути вже щось таке більш планове. А що стосується, навіщо ми це робимо? Дивіться, кожна людина має якусь ідею, з якою вона ходить, і дуже людина потребує якогось експертного, скажімо так, погляду на це. І ми залучили грантові кошти, ми запросили експертів, і, будь ласка, будемо завжди раді бачити і на консультаціях, які будуть проходити ще до кінця червня, до 30 червня, і на сам хакатон. До речі, у нас вже 35 людей записалося, це дуже багато, але ще можна долучитися.
Якраз я наскільки розумію, що завтра буде, на 2 дні ви розбили саму програму 22-го і вже безпосередньо у суботу так само.
Так.
То для того, аби потрапити завтра, це потрібно сьогодні до 21-ї години ще встигнути зареєструватися, так?
Так, встигнути зареєструватися, ну, якщо там по якимось причинам не встигаєте, то можна завтра на 18 годину прийти до Хмельницького кооперативного інституту, це Кам'янецька 3, зупинка «Юність», і це другий поверх, 208 аудиторія. І якщо вас по якимось причинам не вийшло зареєструватися, ми вас на місці зареєструємо.
Супер, ну тому що треба бути відкритими до усіх. І розкажіть нам ще, будь ласка, ось ви кажете про ідею, для того, щоб дещо звузити, ось, так би мовити, те, з чим до вас можуть приходити. Йдеться безпосередньо про бізнес-ідеї тільки, чи про громадський сектор, які, ну, наприклад, можливо, хтось хоче реалізувати у своєму, поблизу свого будинку якийсь сквер, але не знає, знову ж таки, ані куди йти, чи до кого звертатися з тим, щоб допомогли це реалізувати в життя. Чи ви будете якраз допомагати тим, хто хоче, наприклад, відкрити своє маленьке підприємство, чи свою стоматологію, але не знає, як це зробити. І ось буде така експертна думка. Розкажіть нам, будь ласка.
Дивіться, що я хочу сказати. Ну, в Маріуполі <clears throat> був регіональний навчальний центр бізнес-навичок. Я думаю, що може це і в Хмельницькому таке треба зробити. І туди людина могла прийти із соціальною ідеєю, з бізнес-ідеєю. І ми, чи людина потребувала навчання, і тоді там півтора, десь 2 місяці можна навчити, ну, там, з обичного мешканця можна зробити більш-менш такого досвідченого підприємця, щоб він мав таку, знаєте, дорожню мапу, що за чим іти, що за чим робити. Але якщо ми будемо казати про оці проекти там біля будинку, якусь там лавочку, якусь там спортивну, таку, ну, гарний такий майданчик зробити. Чесно скажу, я в Хмельницькому недавно і приїхала тільки, ну, завдяки, так, в лапках, війні, то в Маріуполі в нас був, називається такий бюджет громадської участі, і це були проекти, вони поділялися від того, наскільки це важливо для громади.
І в Хмельницькому теж є, пані Альон. В Хмельницькому є, так.
Ну, може, є, просто я ще, да, я просто ще не...
Я за інше, я за те, чи можете, можливо, хтось не зовсім розуміє, куди йти в міській раді, знаєте, і кому безпосередньо, кому управлінню, чи ще до кого звертатися. Люди можуть навіть не знати, що це потрібно йти саме безпосередньо до міської ради і десь залишати ось такі звернення, для того, щоб вони цим займалися, чи зібрати підписи. Ви, власне, займаєтеся тим, аби допомогти саме бізнес-ідеям, для того, щоб людина могла сама себе там забезпечувати, так?
Дивіться, да, дивіться, в нас є два напрямки: це і соціальні ініціативи, і бізнес-ініціативи. Тобто через війну цих соціальних ініціатив наразі стає більше, і ми людині методами проєктного менеджменту ми розмовляємо, як зробити так, щоб її ідею почули. Тобто, якщо людині, він скаже, мені потрібні гроші, ну це не головне, це потрібно бути. Концепція дуже гарна, зрозуміти, для кого, для чого це ми робимо. І саме хакатони, якщо вони будуть такими, знаєте, більш-менш такою привичною практикою для міста, то це буде дуже гарна така площадка. От я там зараз переглядала якраз ті анкети, що вже люди заповнили. Не всі приходять зі своєю ідеєю, подивилася. Декілька люди хочуть прийти, щоб зробити команду, щоб тоді об'єднатися і ту ідею вже впроваджувати.
Ну, варіанти теж розглядаються, так, і, мабуть, приймаються.
Тобто можуть бути різні варіанти. Так, будь ласка.
І, власне, останнє, щодо того, хто буде, ну, от, спікером, що цікаво, можна буде дізнатися тим, хто вже зареєструвався і хто завітає і завтра, і в суботу до вас на хакатон. Бо я бачила, що у вас є цілий такий презентація кейсів успішних, як це впровадили в своє життя, і, можливо, комусь це стане також в нагоді для того, щоб самореалізуватися.
Дивіться, щодо списку наших тренерів, це ми починаємо з міста Хмельницький, це Олег Черненко, перепрошую, директор комунальної установи Агенція розвитку Хмельницького. Він якраз буде розказувати про соціальні проекти, його тренінг – це як ефективно взаємодіяти з владою на місцях. Я думаю, що ті люди, в яких є питання, як саме впроваджувати громадські проекти, буде багато відповідей. Другий наш тренер – це Влад Хвостенко з тренінгом «Вплив наявності продуктів інтелектуальної власності на прибуток в малому бізнесі». Тобто, чи у вас є там торговельна марка, чи у вас є бренд, чи ви щось таке можете унікальне, інноваційне зробити, і з огляду на це ви зможете краще заробляти. І це буде Михайло Верескун, доктор економічних наук, це він з Маріуполя, наразі у Львові, приїде з тренінгом «5 головних проблем у формуванні роботи команди». Дивіться, команда, вона потрібна як для бізнесу, так і для соціальних ініціатив. Я сама, як <clears throat> власниця, в мене теж є свій бізнес, ну, доволі був дуже успішним до повномасштабного вторгнення. Я буду розказувати про грантові можливості для соціальних ініціатив та бізнесу. І кейси ми будемо розказувати живі, з прикладами, з примерами, тобто можна буде навіть декілька людей тих прийдуть, і на них можна буде подивитися, так, от я отримав грант, і це все можливо.